Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео про заміну масла, масляного фільтра, повітряного фільтра Volkswagen Tiguan 2.0 TSI 2019 року USA. Для того, щоб нам замінити масло, в нашому випадку у нас стоїть захист, знімаємо захист і добираємось до пробки, до заливної пробки. Хто знає, в цих автомобілях стоїть пластиковий піддон і стоїть отака заглушка у нас. Тобто пробка, фокусуйся. Пробка з отаким кільцем. Бачите, пластикова така простенька пробка. І вона під плоску викрутку. Тобто підбираємо чи всередину вставляємо, бачите, у нас фокусується. Можна всередину вставити отаку насадку. Зараз вам покажу. Ось. Короче, можна всередину вставити. Ось насадка. Вона чітко підходить. У нас насадка. Ось така ФД 7. Або ж от таку широку можемо використовувати, наприклад, от повністю сюди. Така проста банальна пробка з отаким от фіксатором, бачите? Знизу. Тобто, якщо просто є якась естакада, є яма, банальна, у кого є захист. На Volkswagen Tiguan у нас з заводу взагалі не було ніякого захисту. І ми, щоб не ставити пластиковий, вже вирішили поставити залізний. В предыдущому відео у мене є відео по встановленню цього захисту. Так, понизу я вам сказав, що як пробка зверху, що нам потрібно, знімаємо цю декоративну, отакий декоративний захист. Він просто ставиться отут на резинових цих направляючих, просто вверх піднімається, знімається банально, легко і просто. Корпус, щоб зняти, потрібна головка на 32. Кришку знімаємо, щоб легше воно стікало. Фільтр. Фільтр ми вже витащили, витягнули. Стоїть одне таке кільце. Ми його міняємо і ставимо у нас новий фільтр такої фірми з каталожним номером, таким ось, як бачимо. Всі номери я також кажу відео. Стосовно повітряного фільтра.
Так, не обов'язково тут знімати. Ми просто зняли для того, що також будемо міняти мастило в коробці, щоб було зручніше долізти до пробки. Такий використовуємо фільтр з таким ось каталожним номером АДВ 182 255. І фільтр от такий у нас є Blueprint. І бачите, тобто якщо він там ставиться на 7-8 тисяч, я рекомендую там через 3-5 тисяч ось цю срань вже можна здирати і продути. Якщо люди їздять, їм пробіг менший, там, наприклад, як в нашому випадку людина їздить мало, то може там 3-5 тисяч за рік, то можна через півроку просто зняти той поролончик і продути. Масло у нас з таким ось допуском в нашому випадку, тобто машина повністю була не пошкоджена, удар був в колесо, тобто весь пластик, все оригінально. Допуск масла ось Volkswagen 508 00 SAE 0 V20. Ми заливаємо таке масло, це не реклама якась. У мене є гарний поставщик масла. Якщо хлопці з України, Кривий Ріг, тобто порекомендую з Дніпропетровської області, порекомендую людину, яка займається маслами. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.